Так, ще трохи інформації про Peugeot 508. Дивіться. Є такий упор багажника, да? <clears throat> Ось вони такі ось. От тут є, ось вони. Тут є. А отут в мене тупо нема. Ось він туди вставляється. Вправо є, вліво нема. Короче, ось показую, кому надо. Part number 8735 L0. Ось він такий йде. Отбойничок оцей. Просто як типа заглушечка туди вовнутрь вставляється. Так. Тільки що ви раз щелкнете, раз вставите, виберіть висоту. Ось воно тут накручується. Так примерно глянув, що одинаково воно. І все. Ви потім його вже не достанете. Треба буде розбирати цю панель і відщолкувати. Не знаю навіть, як це робити. Ну, мабуть, якось отут на защолках піднімати. Ну, це ризик зірвати защолку чи зламати, так що дивіться одразу. Так, і, кстати, в чому прикол, що його заказав? В принципі, він і так закривався, но через раз чи через два. Постоянно срабатывало: у вас відкритий багажник. Зараз попробуємо. Нормально, не сильно бахнув. Автоскладання дзеркал. Ніфіга. Значить, в принципі, він особо може і не встав як надо. Так, ще раз пробуємо. Трошки накрутив. Закриться. Ні. Що значить причина в другому? Ну, короче, ладно. Сейчас причину ще буду дивитися, но кому надо вдруг такий отбойничок сюди, або на кришку багажника, або на кузов, то ось part number я вам зняв. І ще дивіться такий лайфхак. Ну, як лайфхак. Щоб довго не шукати, <clears throat> на Peugeot дуже часто ламається кришка заливи омивача. Вона там по-дебільному зроблена на таких соплях, що постійно відривається. Ось. Туди попадає пыль, грязь всяка, потому що, бачите, просвіщається днище, нічого там внизу нема защиты. Короче, заказуйте на AliExpress за 90 гривень кришечку для Шкоди, для ВАГа. Зараз отут прикріплю part number, як воно виглядає, потому що в екзисті по оригіналу каталога стоїть оця кришечка на ВАГ, на Шкоду 520 гривень. На AliExpress за 90. Ну, є за 100, за 120, за 80. Ну, я за 90 заказав. Номер тут прикріплю.
Да, забув сказати, сколько стоит такий пірс. Каталожний номер на нормальном сайте у нас, ну, типа не на Тему чи AliExpress, 250 гривень така ця фігня стоїть. На AliExpress дешевше, але я боявся, що воно може по розміру не підійти, тому довірився на СТОшки заказав, вони пробили по кузову, по зборці Peugeot, що іменно такий ось номер, що він точно підходив, тому я і заказав. Коротше, 250 гривень один такий упорчик стоїть.